Enjoying the show so far?
Друзі, ну що, усім доброго раночку. Я зараз знаходжуся в Duty Free. Ми летимо з подружками на концерт BEYONCÉ до Стокгольму, і я, звісно ж, зависла біля парфумерного корнеру. Знаєте, останнім часом мені дуже подобаються аромати від Clean, хоча вони для мене завжди були якимись такими плоскими і нецікавими. Але ось цей, який називається Skin, і також іще хвилиночку, ось цей, який називається Shower Fresh, дуже і дуже класні. Також мені ще подобається їх остання лімітка. Я навіть так собі задумалася, чи не придбати щось таке. Ну, давайте такий невеличкий екскурс а, на літні парфуми. Значить, що я можу рекомендувати? Звичайно ж, класика – це Green Tea від Elizabeth Arden. Він недорогий, але дуже приємний, свіженький, середня стійкість. А це вже класика Dior. Мені здається, що вони міжсезонні, вони непогано підходять і на літо, і на весну, і на осінь. Але єдине, що мене дуже зараз розчарувало, це те, що, бачите, в нових версіях у них ось ці бантики, вони з тканини. Тобто мають бути ось такі з кілечками. Погодьтеся, виглядає це не дуже айс. Ну, як на мене, не дуже презентабельно. Ну, мабуть, вирішили змінити трохи концепт. До речі, я знаю, що вас, мабуть, нудить від La Vie est Belle, але на американському, взагалі на інтернаціональному ринку парфумерному вони все ще в топі, вони все ще досить популярні і насправді вони дуже подобаються чоловікам. Вони такі, знаєте, солодкі, але, ну, як на мене, занадто солодкі. В них з'явилися трошки такі а, освіжаючі версії. Ось, наприклад, ось ця. М-м, непогано, непогано, непогано. Ось ця. Дуже гарний корнер з косметикою Dior, але, а, на мій погляд, якщо щось брати Duty Free з Dior, то це тільки або хайлайтери їх, або, а, ну, оцей тон непоганий. А, ось такий натуральний нюд. Олівці, помади не моє, насправді, непогані блищики, Lip Maximizer і різні такі олійки. Також можу вам радити. Так дивно, ніхто майже зараз не пригадує цей аромат. Це Acqua di Gio Armani, Giorgio Armani, дуже приємний, такий, знаєте, квітково, ем, Освіжаючий, я би так сказала. Ось тут в основному квіти, але він такий дуже цікавий, плоский, але тим не менш такий, знаєте, його одразу помічаєш. Звісно ж, якщо ви хочете, щоб ваші парфуми трималися весь день, дуже раджу наносити їх на зволожене тіло і на чисте тіло. Звучить дуже банально, але так воно і є. Тоді парфюм розкривається ще краще. Ось мій улюблений гель для душу. Це ось такий від L'Occitane. У мене вже не знаю, яка пляшечка. За рахунком я завжди купую в Duty Free, тому що тут більший об'єм, і бачите, тридцять євро за ось таку пляшку. В місті вона коштує дорожче, ніж Duty Free. Тож також можу радити. Ну, в принципі, в мене все. Тут багато, звичайно, косметики і солодощів, але потрібно вже йти і трошечки мені поснідати.
Da var vi i ferd med forsiktig.
Ну що, це я вже в літаку. Майже нічого не знімала, тому що все трапилося дуже швидко. Це я вже в місті в Стокгольмі. Це мій перший рамен у моєму житті. Уявляєте? Можете мене привітати. Це старе місто, Гамла Стан, Стокгольм. Дуже затишна частина міста, дуже схожа, як на мене, на Будапешт або на Прагу, Краків, Львів, щось в цьому дусі. Ну, мені здається, такі історичні місця, вони між собою схожі. Атмосферні такі вулочки, це ми <laughs> з валізами, які ми ще не встигли завести. Ми вирішили просто ось так посеред центру міста сісти і взяти собі по аперольчику. Це було дуже смачно. А це наш готельний номер, навіть не буду його рекомендувати, навіть не буду казати назву готелю через те, що я дуже розчарована, могло б бути і краще за триста євро за ніч. Все виглядало дуже і дуже якось так стомлено. Трошки стомився цей готельний <laughs> номер. Я не знаю, хто тут жив. Це я. Я вже нафарбована, максимально зручна, зручне взуття, зручний одяг. Це, бачите, вже починається ось така черга. До речі, нам було йти десь хвилин десять від нашого готельного номеру. Дуже зручно, але, як то кажуть, придбали цей готель через те, що інших варіантів вже не було. Так само, як і з квітками. Квітки ми купляли ще у січні, і а лишилися тільки от ті, які лишилися <laughs> зверху. Але, тим не менш, нам дуже сподобалося. Бачите, скільки людей, у мене просто немає слів.
Велика черга, тому, в принципі, немає взагалі сенсу приходити на сьому, коли починається концерт, до речі, тому що все почалося десь так о дев'ятій. Ну, я думаю, в принципі, багато хто, хто ходив з вас на концерти, ви також в курсі, просто не всі це знають, тому мені здається, що можна було приходити десь так спокійно о восьмій. Це вже починається концерт, на жаль, не можу показати його зі звуком через те, що мені тоді прилетить копірайт, але можу сказати в двох словах. Ні, нехай це буде в трьох словах. Це було просто неперевершено. Це лазерне шоу, костюми, макіяж, енергетика, а сама подача, ці танці, цей голос. Це просто шоу, яке заслуговує, ох, не знаю, окремого космічного рівню. А, мені все сподобалося. Особливо мені дуже сподобалася ось ця команда, яка там танцювала, тому що, ну, блін, це, ну, такий талант мати, ну, це потрібно, мабуть, тільки працювати на BEYONCÉ. Це наш готель, нарешті ми з нього з'їжджаємо, до побачення, більше ми сюди ніколи не повернемося. Тепер у мене дилема, що купити для донечки. Вона дуже полюбляє різні такі штуки а, для приготування їжі. Я тут не знайшла виделочок, тарілочок, але знайшла, а, зараз хвилиночку покажу вам. Ось такий набірчик. А, ось, і був ще ось такий. Також прикольний. Таке ми дуже полюбляємо. Ляльки взагалі не полюбляє, більше машинки, більше якісь такі а, звукові гаджети. Щось для малювання. Ось такі штуки також полюбляємо. Друзі, ну що, доброго раночку. Нарешті я з вами зараз буду фарбуватися, починати свій робочий день. А в мене ще лишилася укладка з моєї фотосесії. До речі, стільки всього трапилося. Я насправді приїхала вже три дні як додому, але а, з того часу я вже і на фотосесію сходила, і в мене тут купа чого нового сталося в житті. Ось, нарешті зробила собі фотосет, про який я просто мріяла. Будуть дуже класні фото, я вже їх дивилася. А, клас. Ось, і я, звичайно, в такому стані, тому що, <clears throat> перепрошую за голос, тому що трошки, мені здається, прихворіла після а, подорожі до Стокгольму. Два слова про е, концерт. Він просто неймовірний. У мене просто немає слів, якщо у вас є можливість піти, тому що мені здається, що квитки вже розпродані, тому що ми їх купляли десь а, у січні, так? А, і я вам дуже раджу, якщо у вас є можливість піти. Я знаю, що вона далі після Європи повертається до Америки. Якщо ви живете в Америці, я вам дуже раджу піти, тому що шоу на сто відсотків. Так, як вона виклалася, я, я не пам'ятаю, щоб я була на жодному подібному концерті, де б людина з такою турботою відносилася до свого глядача.
Просто, а які там, а яка там команда, які там а, люди, які танцюють на сцені. Блін, це просто талант, це просто талант, не знаю, тисячного рівня. Тому я дуже раджу вам сходити, подивитися. Ось, а зараз буду фарбуватися. Насправді хочу зробити невеличкий огляд, мабуть, зроблю сьогодні на ось цю новеньку палетку від Huda Beauty. Ну, тобто вона не новенька, але для мене вона новенька, тому що я її нещодавно придбала. Також буду показувати вам знову олівчики в дії. А, тональний, ну, що в мене новенького такого з'явилося, хочу зробити такий, знаєте, мейк. А, дуже давно не робила подібні відео, тому дуже-дуже хочу.
Так, друзі, сьогодні просто завал на роботі. Таке інколи буває. Я планувала стільки всього зробити, але, як бачите, навіть не нафарбувалася через те, що інколи таке трапляється, що мені потрібно робити незапланований переклад, мені можуть подзвонити, і я маю просто все кинути і а, перекладати. Перекладаю я в основному для державних установ, не маю права розголошувати а, усю інформацію, тому що це конфіденційно, але тим не менш а, просто пояснюю, чому <laughs> в мене нічого не вийшло. Ось, маю надію, що сьогодні я зможу або ввечері, або завтра, мабуть, я не знаю, у мене попереду десь три вихідних дні, тому що в нас День Конституції Норвегії сімнадцятого травня, і, відповідно, в нас державні вихідні і, ймовірніше за все, аж до п'ятниці. Ось такі справи. А, тому маю надію, що ви не проти понасолоджуватися поки що влогом, а далі вже будуть такі косметичні відео. І також я планую зняти шопінг-влог, а, планую зняти дуже багато чого цікавого і актуального на літо і на весну. Тому, в принципі, так. Stay tuned, як то кажуть. А ось такі справи.
Доброго раночку. До нас насправді нарешті все ж таки прийшла весна. І ось це наша полуничка, вона у нас лишилася з минулого року. Ми її зберігали в сараї усю зиму, там, де було досить таки тепленько. І бачите, вона досить непогано виглядає. Так що, можливо, і не потрібно було навіть її заносити до сараю. Ось не знаю, будемо чекати на е, полуницю. Так, це зробити однією рукою. Ось так. Цей кущик я саджала в минулому році восени. Купляла його просто у квітковому магазині, це рододендрон. А він е, взагалі видатний тим, що він може прижитися за будь-яких умов, навіть якщо така, знаєте, дуже сіра, похмура погода, постійно падає дощ, ну тобто це якраз таки скандинавські умови. Тому у мене все вийшло. <laughs> Ось, я дуже тішуся, тому що я читала, що це дуже важко, тому що це дуже такі вередливі рослини, що вони не приживаються, їм потрібна якась там кисла земля, щось таке. Ну, я в цьому не дуже розбираюся, але все ж таки вийшло.
Ось, а оці квіти я саджала також у минулому році. Саджала такі невеличкі, якби цибулинки в землю, і в мене ось з'явилися квіточки. Дуже приємно. У нас з'явилася ось така штука, це батут. Ми його придбали спеціально, поставили на подвір'я для донечки. Вона просто в захваті, вона обожнює стрибати на ньому. Це просто, знаєте, must have кожної дитини. Ну, принаймні тут в Норвегії, я думаю, що і багато хто з батьків також <laughs> знайомий з цим гаджетом, цим прибором. Дуже класно його мати, тому що дитина завжди на подвір'ї, дихає свіжим повітрям. Клас, ми в захваті, і донечка також. Ще я тільки зрозуміла, що у нас на подвір'ї росте черешня або вишня, я ще навіть не зрозуміла до кінця. А в нас є яблука, ось, але це мені здається, що черешня. Якщо чесно, вона тільки зацвіла, а, якась пізня, мабуть, але клас. Такий приємний аромат. Травень взагалі в Норвегії дуже класний місяць, тому що завжди а, тепло, всі дерева квітнуть, весна приходить до Норвегії пізно, пізніше, ніж, скажімо так, на південь України, звідки я родом. Але тим не менш вона так само гарна. Друзі, я буду з вами прощаватися. Дякую за те, що були зі мною, за те, що насолоджувалися концертом. У мене такі дуже приємні теплі спогади. І класно мати це відео саме як спогади, тому що це те, що завжди, знаєте, так гріє душу. Ну, а у мене було все, я вас цілую і па-па!